Привіт! Сьогодні зробимо невеликий відеотур 10 трьохкімнатними квартирами у Чернігові. Це саме ті варіанти, які вже зараз у продажу, від затишних квартир у спокійних районах до просторих сімейних варіантів поближче до центру. Дивіться уважно, порівнюйте ціни і планування. Можливо, серед них саме ваша майбутня квартира. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша трикімнатна квартира в районі Бобровиці. Ціна 45 тисяч доларів. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа 70 квадратних метрів. Кухня 9 квадратних метрів. У квартирі три окремі кімнати, санвузол роздільний. Є дві лоджії на різні сторони будинку, з яких відкривається приємний краєвид. Встановлені всі лічильники і бойлер, опалення з будинковим тепловим лічильником. Квартира в охайному житловому стані, частково з меблями. Можна проживати одразу або зробити оновлення під себе. Під'їзд доглянутий, гарні сусіди. Поряд є зручна парковка та дитячий майданчик. Район тихий і комфортний для життя. Поруч магазини, аптеки, школа та дитячий садочок. Друга трикімнатна квартира по вулиці Гонча. Ціна 60 тисяч доларів. Житло розташоване на третьому поверсі 10-поверхового цегляного утепленого будинку. Загальна площа 77,5 квадратних метрів, кухня 9,8 квадратних метрів. Планування з трьома окремими кімнатами, три лоджії, санвузол роздільний, встановлений бойлер. Квартира у житловому стані, зроблено косметичний ремонт. У продажу залишаються всі меблі та техніка, тож можна відразу заселитися. Під'їзд чистий і охайний, мешканці доброзичливі. Будинок розташований у зручному районі з розвиненою інфраструктурою. Поруч школи, дитячі садки, магазини, супермаркети, парк та площа. Чудовий варіант для родини, яка цінує комфорт і зручність розташування. Третя трикімнатна квартира – це кам'яна сталінка, район Шерстянка з класичною архітектурою. Високі стелі, великі вікна, добротні стіни. За 35 500. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 74 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Квартира має окремі кімнати та роздільний санвузол. Стан – частковий ремонт, замінено проводку та каналізаційні труби. Встановлено металопластикові вікна, що значно поліпшило тепло та шумоізоляцію.
Великий балкон – чудове місце для відпочинку, квітів або зберігання речей. Район з добре розвиненою інфраструктурою, поруч ринок, аптека, магазин, зупинка транспорту. Прекрасний варіант для того, хто цінує автентичність, простір та можливість довести ремонт до ідеалу під себе. Четверта трикімнатна квартира в районі Прогресу, розташована на третьому поверсі 16-поверхового будинку за 69 тисяч доларів. Загальна площа 66,6 квадратних метрів, кухня 9 квадратних метрів, кімнати окремі, санвузол роздільний. Новий дорогий ремонт, виконаний високоякісними матеріалами. Встановлені вбудовані меблі на кухні – практичне рішення для зберігання і організації простору. Є великий балкон, щоб насолоджуватися ранковим сонцем або спокоєм вечірніх годин. Під'їзд чистий і доглянутий, сусіди добрі, двір охайний. В окрузі є усе необхідне – магазини, школа, садок, аптека, громадський транспорт. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. П'ята трикімнатна квартира у сучасному цегляному будинку з утепленням по вулиці Василя Стуса. Квартира розташована на 10-му поверсі 10-поверхового будинку, вартістю 69 тисяч доларів. Загальна площа квартири 85,3 квадратних метри. Має зручне планування, три окремі кімнати, роздільний санвузол, гардеробна та балкон, кухня площею 9,4 квадратних метри. Стан після будівельників, що дозволяє облаштувати все під власні потреби. Встановлений двоконтурний газовий котел, розведена мідна електропроводка та труби опалення. Панорамні металопластикові вікна відкривають чудовий краєвид на річку Стрижень і зелену зону. Інфраструктура дуже зручна, поруч усе необхідне для життя. На території є підземний паркінг та комерційні приміщення. Шоста трикімнатна квартира на вулиці Соборності за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа становить 62 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Розташована на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Квартира має окремі кімнати, що дає можливість кожному члену сім'ї мати власний простір. Вона світла, тепла та охайна. З ремонтом, меблями та технікою. Новим власникам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування, можна відразу заселятися. Розташування дуже зручне, поруч із центром міста, у пішій доступності всі необхідні об'єкти інфраструктури. Магазини, зупинки транспорту, школи та садочки. Це відмінний варіант для сім'ї, яка цінує комфортне житло та доступність міського життя. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому Telegram-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Сьома трикімнатна квартира в самому центрі Чернігова, поблизу готеля «Україна». За 51 тисячу доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку.
Загальна площа 54 квадратних метри. Функціональне планування. Кухня-студія 15 квадратних метрів із зоною приготування та їдальні, а також дві окремі повноцінні спальні. Такий формат прекрасно підійде як для сім'ї з дітьми, так і для пари, яка цінує простір та комфорт. Стан квартири – сучасний ремонт у світлих тонах. Санвузол сумісний у гарному стані. Частково залишаються меблі та побутова техніка. Заїжджайте без зайвих витрат на облаштування. Двір тихий, чистий, із зеленню та лавками. Локація одна з найзручніших у місті. Поруч магазини, площа, парк, кав'ярні, аптеки, транспортна розв'язка. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити в центрі та цінує комфорт. Восьма простора трикімнатна квартира по вулиці Космонавтів за 59 тисяч доларів. Розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа 72 квадратних метри. Кухня велика з монтованими кухонними меблями. Ремонт робився для власного проживання. Замінена електропроводка, стіни вирівняні. Встановлено ламінат, нові склопакети, міжкімнатні вхідні двері. Усе на рівні якості. Санвузол роздільний, облицьований сучасною плиткою. Є бойлер, комфортна опція для всієї сім'ї. Квартира світла, тепла і затишна, меблі залишаються. Під'їзд охайний, двір тихий, облаштований. Інфраструктура розвинена, поруч садочки, школа, супермаркети, транспортні зупинки. Дев'ята трикімнатна квартира у центрі Чернігова по вулиці Гонча. Розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа 72 квадратних метри, вартість 49 500. Кухня простора 10 квадратних метрів. Планування роздільне. У квартирі зроблений косметичний ремонт. Стан охайний та готовий до заселення. Є бойлер, дві лоджії, меблі та техніка. Плита, духовка, пральна машина – все залишається новим власникам. Проведене кабельне і цифрове телебачення. Будинок розташований у тихому зеленому дворі, в самому центрі міста. Зручно для життя та оренди. І остання 10-та трикімнатна квартира за 51 тисячу доларів по вулиці Соборності. Загальна площа 62 квадратних метри. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Планування роздільне, усі кімнати окремі, санвузол теж роздільний. Є балкон і простора лоджія з чудовим видом на березовий гай. Кухня має площу 9 квадратних метрів, опалення централізоване. У квартирі зроблений косметичний ремонт, стан жилий і приємний. Інфраструктура розвинена, поруч ринок, супермаркет, школи, дитячі садки, зупинка транспорту. Це зручне і комфортне місце для проживання всієї родини. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, телефонуйте або пишіть нам, контакти є під відео.
А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти відеотур і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал «Практик Нерухомість», щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!